Всім привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі Смаколики Юлі. Сьогодні я приготую неймовірно смачний та легкий у приготуванні бісквітний тортик з полуницею. І спочатку приготую бісквіт. Для цього збиваю 6 яєць і 100 г цукру. Також ще можна додати дрібку солі. І чим довше будете збивати, тим краще. Якщо яйця добре збиті до пишної маси, то розпушувач можна і не додавати. Але я все-таки додаю і просіюю частинами борошно. Акуратно перемішую. Такий тортик готується не дуже швидко, приблизно півгодини, і це вже з часом випікання коржа. Тому обов'язково приготуйте. Виходить ось таке тісто. І виливаю у велику форму від духовки, застелену пергаментом. Пергамент зазвичай використовую силіконізований. Все гарно розрівнюю і ставлю випікатись у попередньо підігріту духовку до 180 градусів приблизно на 15 хвилин. Під час випікання духовку не відкривайте. І спечений гарячий корж закручую у рулет разом з пергаментом та залишаю охолоджуватись. А за той час приготую полуничне конфі. Для цього потрібно 400 г полуниці і 3 столові ложки цукру. Збиваю блендером. Переливаю у сотейник і доводжу до кипіння. Також ще потрібна 1 чайна ложка з чубчиком картопельного крохмалю і трішки води. Це приблизно 3-4 столові ложки. Вливаю до гарячої збитої полуниці з цукром і перемішую. Це все потрібно робити на невеликому вогні до загустіння. Виходить ось така консистенція. Та залишаю охолоджуватись. Для крему збиваю 500 мл вершків 33% жирності і 250 г сиру маскарпоне. Вершки та сир мають бути обов'язково з холодильника. Також не забудьте сюди додати цукрову пудру, приблизно 3-4 столові ложки, але це вже за смаком. Цукрову пудру найкраще попередньо просіяти. Ще декілька рухів і крем готовий.
Розкручую рулет і складаю тортик. І змащую полуничним конфі. Трішки ще залишиться, щоб змастити тортик зверху. А тепер крем з вершків та маскарпоне. Якщо у вас немає сиру маскарпоне, то можна замінити і на кисломолочний, просто попередньо його добре збийте блендером чи перетріть через сито. Ось так акуратно розрівнюю і гострим ножем розрізаю на смужки шириною 5 см. Першу смужку скручую у рулет і перекладаю на тарілку, а інші ось так приєдную. Як ви бачите, все робиться просто, а тортик виходить дуже ефектний. Зверху ще крем з вершків та маскарпоне і розрівнюю. По краях додаю мигдальні пластівці, але можна замінити і звичайним подрібненим пісочним печивом чи крихтою з шоколаду. І ще полуничне конфі зверху. Прикрашати тортик вже можете за вашим смаком. Також запрошую вас підписуватись на YouTube канал Смаколики Юлі, там дуже багато різної смакоти. І ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові рецепти. Ще прикрашаю свіжою полуницею і листочками м'яти. І найважче, тортику потрібно трішки настоятися у холодильнику. І тоді вже смакувати. А далі покажу, який він у середині. Дуже гарний, ароматний та ефектний. Приготуйте і ви цю ніжну полуничну смакоту. Якщо вам сподобався рецепт, ставте подобайку та підписуйтесь на мій канал, а також групу Facebook «Смаколики Юлі». До зустрічі!